Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас знайшов на C S два U A. Поїхали! Ну ось ми нарешті й дочекалися оновлення Counter-Strike два. Нехай не грандіозне, але хоча б щось. Вже, мабуть, більшість з вас все спробувало і все знають, але про всяк випадок швиденько пройдемося по ньому. Тож із головного це новий режим Retake, який всі так довго чекали. Я вже в нього трішки пограв, в принципі, як на мене, супер, але можна ще купу чого додати. А от наступна частина, як на мене, найприкольніша і водночас найдивніша, це те, що тепер можна крафтити ножі. Ну і через це всі червоні скіни, які до оновлення коштували приблизно по двісті гривень, тепер коштують приблизно півтори тисячі. А всі ножі впали в ціні в два, а то й три рази. Ну і ось, якщо ви хочете побачити, як це все працює, то ексклюзивно для вас я купив п'ять червоних скінів і зробив цей контракт. Ось на відео ви можете бачити ніж, який випав мені із кейсу кілька днів тому. Він коштував тоді приблизно сім тисяч гривень. Сьогодні його ціна на стімі приблизно чотири тисячі, а на торгових маркетах по типу C S Money десь сто двадцять доларів. І ось закидую я червоні скіни і отримую ось такий Marble Fade прямо з заводу. І що я помітив, так це те, що у мене не всі скіни для крафту були прямо з заводу. Тому я думаю, що якість ножа не залежить від якості предметів, які використані в контракті. Звичайно, я хотів вибити якийсь скелетон хоча б за сімсот доларів, але це теж краще, ніж нічого. І тепер головне питання, яка ж ціна цього ножа? Ну що ж, закупив я скіни приблизно на сім з половиною тисяч гривень, ніж коштував приблизно шістнадцять на початку і після оновлення приблизно вісім-десять тисяч. Тобто окуп невеликий, але є. І це вже після всіх комісій, коли я буду виводити гроші назад на карту. Одразу після того, як зійде трейдбан, бо спочатку його не було, тобто вийшло оновлення, яке знімає трейдбан, і через двадцять хвилин вийшло оновлення на шістнадцять мегабайт, яке знову закрило трейди. Тож в цілому, якщо у вас є непотрібні червоні скини, то можете перевірити свою вдачу. Або якщо ви вже це зробили, то поділіться цим в коментарях. Ну і тепер, як завжди, є люди, яким просто дуже сильно пощастило. Ось, наприклад, гравець збирав контейнер найгірші червоні скіни і назбирав приблизно шістсот штук. І ось тепер його смітник червоних скінів коштує приблизно чотири мільйонів доларів. Ось так за одну ніч та одне оновлення від Valve він, в принципі, може перестати працювати на дуже довгий час. Ну і звісно, треба думати, на що ж Valve це все зробили. Як на мене, перша причина – це сторонні маркети, де люди трейдили і продавали ножі за скажені гроші. І, власне, Valve втрачали прибуток. Тому вони й вирішили ось так всіх обламати. І вже багато топових трейдерів повідомили, що будуть виходити з ринку Counter-Strike два. Через те, що там вже немає чого ловити. Також цікаво, яка тепер буде мінімальна ціна на ніж і чи будуть вони реально настільки дешевими, як зараз. В додаток до цього у мене десь закрадається думка про те, що Valve можуть все це відмінити і прибрати можливість крафтити ножі. Але це майже неможливо, тому немає що переживати. І поки я говорю, вже вибили перший у світі ніж кіготь поверхневий гард з патерном два два два. Ціна поки ще не визначена. Тож, безперечно, ножів на маркеті стане набагато більше. І можливо тепер різного типу скіни будуть доступні для кожного. Звісно, для трейдерів, які цим заробляли, це погано, але для звичайних гравців, які просто люблять покрутити ніж в руці, грати стане веселіше. Можливо, після того, як зійдуть перші трейдбани, вже буде видно, якою залишиться ціна. Ну і ще один маленький плюсик: тепер вибивати червоні скіни з кейсів стало куди вигідніше. Тож обнова реально перевернула ринок скінів з ніг на голову. І згодом буде видно, чи не стріляють Valve собі ж в коліно, роблячи ножі більш доступними. Але, як на мене, головна ціль цього оновлення – це те, що більшість країн забороняє гемблінг. І власне цим оновленням Valve також роблять крок, щоб можливо якось зменшити саме гемблінг у грі. І власне цим Valve, так би мовити, захищають свої гаманці, щоб їхню діяльність не закрили в країнах, які вводять такі обмеження. Друзі, як ви можете помітити, з кожним відео нас стає все більше. І ось ми наближаємося до трьох тисяч підписників. І розкрию вам наші плани, які були до оновлення. Ми хотіли розіграти серед учасників спільноти якийсь гарний ніж. І ось з оновленням наші плани трішки змінились, бо ми не хочемо просто розігрувати якийсь ніж за дві тисячі гривень. Тому ми думаємо над іншими призами. Можливо, ніж теж буде в якості призу, але не головного. Тому запрошую вас приєднатись до нашого Discord серверу, щоб не пропустити цей мега розіграш, деталі якого будуть згодом. Якщо ви думаєте, що втратили пару тисяч гривень на ножі після оновлення і це кінець, то один студент з Китаю вклав дуже великі гроші у скіни, близько двадцяти тисяч доларів, які частково були взяті в борг, сподіваючись отримати прибуток від своїх інвестицій. Однак після значних втрат, які він зазнав, він не витримав і покінчив із життям. Цей випадок ще раз підкреслює небезпеку, коли люди, захоплені можливістю швидко заробити через цифрові активи, не оцінюють усі ризики. Втрата великої суми грошей, до того ж у борг, може привести до серйозних наслідків, якщо не мати достатньої психологічної готовності до таких втрат. Це насправді дуже сумний момент, і мені здається, що треба більше говорити про відповідальність і обережність у фінансових питаннях, тим паче, коли мова йде про кіберактиви, для того, щоб уникнути подібних трагедій у майбутньому. Тому будьте обережними. Команда The Mongols замінили Senzu на Controleza. Просто без явних причин, ось так зненацька. Senzu сказав, що для нього це була доволі болюча новина, адже він не розуміє, чому його замінили. І ось новий гравець вже буде в команді монголів грати наступний турнір. Що ж буде робити Senzu, поки невідомо, тому будемо чекати на апдейти. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!